Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я знову приїхав на те саме містечко, де я в прошлый раз срібну цю знайшов. Або пудреничка, або зеркальця кусочок, або ще що-то. Ну і так, вістрячко в прошлый раз знайшов. Від стріли тут. Монетки знаходив. Така ось, друзі, місцинка на сьогодні. Ось такий от горбочок попід болотом. То я в прошлый раз з тієї сторони, отак з того угла і сюди пройшов. Так, до цього угла. Цю діляночку в прошлый раз пройшов. Ну, а на сьогодні оця ось діляночка. Так пройдуся, воно, типа заточки була. Це вже болото, друзі, ось все пішло. Болото. А це типа заточка якась болото ось йде. Ось горбик, вон ще один горбик. Так що місцина така на сьогодні перспективна. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка, і перша знахідка класнюча. Друзі, зараз покажу. Опа! Яке вістря потужне. Стріли. Аланчиків, походу, бо тут метрів за 300 звідси аланське поселення починається. Така, друзі, класнюча знахідочка. Вістрячко таке немаленьке. Стріли. Така ось, друзі, чудесна просто знахідочка. Ще й ціленька, ручка ціленька. Друзі, не знахідка, а казка. Є, є, є. Цілесенький, друзі. От так ось він виглядає, амулет вершник-лучник. Ціленький, друзі. Ціленький такий ось вершничок, лучничок, амулетик. Тільки трішки лук, стріла загнута, воно, в цю сторону. А так, друзі, цілесенький амулетик. Такий от з цієї сторони. Чудесна, друзі, просто знахідочка, клас. Амулет вершник. Аланська культура, вершник-лучник. Такий от амулетик, друзі, класний. Шикарніша, друзі, знахідка, клас. Друзі, ямка на штик лопати. Даже більше трішки. І така ось чудова знахідка. Жаль тільки, що лопнуте.
Опача, це, друзі, срібне кілечко їхнє. Еланчиків. Така ось, друзі, чудова знахідочка. Класно. Жаль тільки, що лопнуте. Ну а так в основному ціле. Така ось, друзі, шикарна знахідка. Срібне їхнє кілечко. З такими от візеруночками класними. Перше срібло, друзі, в цьому сезоні моє. І таке класне. Зараз, друзі, я протру та краще покажу, що за знахідка. Така от, друзі, шикарніша знахідка з такими от малюнками класними. Да, шикарніша знахідочка. Жаль тільки, що воно лопнуло. Ну зате цілесеньке повністю. Таке от кілечко класнюче, срібне. Така ось, друзі, шикарна знахідка. Ну що, шукаємо далі. Друзі, попалась мені класнюча знахідка. Така ось знахідка. Це, друзі, кістень. Кістеньочок такий от класний. Ціленький, вушко ціленьке, все ціленьке в цьому кістеньочку. Да, знахідка вогонь, друзі. Така шикарна знахідочка, кістеньочок. Да. Друзі, а в мене попалась класна знахідочка. Чим вона класна, друзі? Хто копає, той вже зрозумів, що це, друзі, срібло. Срібна монетка. Якась чиясь. Так, якась срібна монетка, друзі. Незрозуміло яка. Та ще й портретничок, друзі. Да, портретничок.
Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Так ось, друзі, класну монетку видало. Один чогось. 1895 рік. Така от, друзі, класна монетка. Срібна. СРІБЛО. А з цієї сторони портрет. Франц Йосип. Походу. Це австро-угорська, друзі, монетка. Походу, Франц Йосип. Така ось, друзі, залікова знахідка. І сохранчик класний монетки. Ну і ще й гурт з надписами з якими-то. Воно на гурті всілякі надписи. Віватіс якийсь. Чи Атіс. Така ось, друзі, залікова знахідка. Вогонь. А не монетка. Клас. Ще й в сохранчику класному. Друзі, ну нарешті. Скільки я його чекав, щоб він мені цілий попався. Вже роки 3-4 ждав я його, що він мені цілий попався. І ось, друзі, попався. Амулетик сокірка цілий. Да такий немаленький. Опа, друзі. Оце знахідка вогонь. Амулетик сокірка ціленький, друзі. Класна, друзі, знахідочка. Сокірка, амулетик. Все ціле, вушко ціле. Такий ось, друзі, бомбезний амулетик сокірка. Це я його протер акуратненько тряпочкою. Щоточкою отерти не можна, то що патина посипеться. Надо трішки почекати минут 10-15, доки висохне. І акуратненько, не спіша тряпочкою слігонца протерти. Такі от воно з солярними знаками, з рисуночками. Сокірочка. Тут дирочка, кудою на шию носилося, тут така завітушка. Ну, копія сокири бойової. Така ось, друзі, чудесніша просто знахідочка. Да, мій перший ціленький, друзі, скільки я вже обломочок приподняв. Да, я його дуже-дуже довго чекав, і ось нарешті він випав. Попалася, друзі, така от знахідочка. Це вістрячко стріли. Такі от вістрячко. З двох сторін загострене.
Таке з цієї сторони, таке з цієї сторони. Ну і ручка, кудою на дерев'яшку надівалася. Така ось, друзі, знахідочка. Вістрячка. Так от, монетку видало. Чешуєчку. Походу Петра Першого. Бо тут тільки Петровські попадаються. Чешуйки. Така от монетка малюсенька, срібна, друзі. Да, Петровська. В, Є. А дальше чи? Така монетка. Ну а з цієї сторони вершник на коні. Ну, так дивиться. Така ось знахідка. Люблю я, друзі, такі от знахідочки. Особливо, коли вони ціленькі. Це, друзі, кресальце ціле. Такої от форми. Кресало. Ціленьке. Така ось, друзі, чудова знахідочка кресальця. Так, друзі, срібло однозначно, там воно якесь клеймо стоїть. Чи проба, чи ще щось таке. Да, проба більш за все стоїть. Все. Така от знахідочка, срібна сережечка. Походу, я так думаю, що це сережечка. Да. Цікава знахідка. А, так воно ще й крутиться все. Ха, цікаво так. Ще тут ось, друзі, крутиться воно. Така ось, друзі, знахідочка попалася залізна. І це цілесенька їхня голочка. Така от вона. Тут воно візеруночки всілякі на ній кручені. Така ось знахідочка. Тут вушко таке от. Ну і сама голочка, друзі. Такий от вигляд має. Така знахідка. Йшов, друзі, катушкою махав, а монетка так практично з самого верху і лежить. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка, друзі. Цікаво, так цікаво.
А у нас, друзі, так, це срібло, друзі, ось біліє. Срібнесенька монеточка. 20 копійочок 1924 року. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така. Така ось, друзі, монеточка. 20 копійочок, 1924 рік. Срібна монетка така ось. Ще й сохранчик в неї бадьорий такий. У нас з цієї сторони така. Ну і з цієї сторони таке зображення монетки. Срібло 500-ї проби. Букви не круглі. Обична 20-копієчна монетка 24-го року. Попалася, друзі, така от знахідочка. Це, друзі, або накладочка, або збруйна бляшка. Ну, візеруночки якісь є на ній. Така ось знахідочка. Не знаю, зараз спробую трішки протерти да показати вам, який там рисуночок всередині. Бо накладка або збруйна бляшка. Більш за все, що, друзі, збруйна бляшка. Так, ось ушко, збруйна бляшка, це не накладочка. Це збруйна бляшечка. Ушечко ось, походу. Така ось, друзі, знахідочка. Це чи накладочка, чи збруйна бляшечка. Дивлюся, дивлюся, так і не зрозумію. Чи накладка, чи збруйна бляшка. З таким от візерунком і рисунком. Сильно терти не хочу, тому що, по-перше, земля влажна, а по-друге, знахідка недалеко від води знайдена. Там, де раніше вода стояла ще років 10 тому. Така ось знахідка, друзі. Або одне, або друге, або накладочка, або збруйна бляшечка. Така ось знахідочка, друзі. Друзі, така ось тільки що знахідка класна попалася. Навіть і не знаю, що це. Ну це явно період КРКК. Така от річ цікава. Чим цікава ця річ, ось о. Вушка воно. Одне вушко. Тут а друге поломане таке саме було. І тут третє вушко. Що воно навіть і гадки не має. Куди воно вставлялось чи цеплялось. Ну явно патина їхня. Явно періоду КККР. Штучка така от, друзі, цікава. З такими от вушками.
Да, такого ще не знаходив. Якась прикраса, напевно, їхня. А в мене, друзі, попалась просто класнюча знахідка. Жаль, звісно, що не ціла. Така ось знахідка класнюча. З рисуночками, з візеруночками. Це, друзі, срібло. І вона не повна. Це або, друзі, зеркальце було, тут всередині зеркало було. Або ще одна половинка повинна бути, яка зачиняє, і тут чиясь фотка була. Або одне, або інше, друзі. Така от шикарна срібна знахідочка попалася. Або одне, або інше. Або зеркальце, або фотка. Вставлялася і закривала, зачинялася. Така ось, друзі, знахідочка. Це все квіточки якісь на ньому набиті. Така, от, друзі, накладочка. Якась квіточка, походу. Їхня ланчиків. Тут воно ці є руни якісь видніються трішки. А тут посередині солярний знак. Кружечок їхній. Така от знахідочка. Така от накладочка цікава. Квіточка якась, походу. Да, накладочка. Така ось знахідочка. Такий от, друзі, монетосик. З цієї сторони зображення Ісуса Христа. Така ось знахідочка. Ну, а з цієї сторони надпис на латині. Такий от монетосик, візантійський фоліс. Да. Класна знахідка, друзі. Така ось, друзі, наступна знахідочка. І це, походу, друзі, судячи по гурту, срібненька монетка якась. Зараз, друзі, будемо розпаковувати разом з вами да дивитися, що воно за монетка. Радянщина, друзі. Так, радянщина. Срібнесенька монеточка. Радянська. 10 копійочок, походу. Така от монетка з цієї сторони.
25 рік, 10 копійочок. Така ось, друзі, знахідка срібненька. Така ось, друзі, знахідочка наступна. І це срібна сережечка. Така от сережечка срібнесенька. Навіть вушко ціле ще. Відчиняє і зачиняє сережечку. Така от знахідочка, друзі. Срібнесенька сережечка. Да. Так, друзі, срібло однозначно, ось проба стоїть. Така ось знахідка. Да, багато я раніше таких сережечок знаходив. Ну, у них проби по-різному стоять. Де тут стоїть проба, а це на вушку стоїть проба. Да. І ні разу не знаходив з цілим вушком таку сережку, що цікаво. А це повністю ціленька з цілим вушком. Срібненька знахідочка, така сережечка. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це срібна монетка, друзі. 10 копійочок. 1903 рік, походу. Чи п'ятий. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка така. Така ось, друзі, срібненька маленька монетка, 10 копійочок. 1903 рік, СПБшечка. Така ось, друзі, знахідочка. Така от монетка. З цієї сторони. Ну і така от монетка з іншої сторони. СПБ АР чи АГ, я вже не пам'ятаю. АГ, по-моєму. Такий от монетосик, друзі.